Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. Програма винагород на каналі ВЛК плюс. Виграй індивідуальну консультацію. Як отримати бажану статтю А, Б чи В. Друзі, запускаємо розіграші серед першої тисячі підписників мого каналу ВЛК плюс. Далі розіграші кожного місяця. Приз десять індивідуальних консультацій щодо проходження ВЛК та отримання бажаної статті наказу, пункт А, Б або В за бажанням. Що це означає? Ви отримаєте персональні поради та детальне пояснення, як правильно оформити документи, які обстеження пройти та як діяти, щоб отримати потрібне рішення ВЛК, згідно даних про ваш стан здоров'я. Як взяти участь у розіграші? Підписатися на канал ВЛК плюс, написати в коментарях під відео плюс, поділитися посиланням на відео мінімум трьом друзям, поставити лайк під відео, переглянути мінімум три відео на каналі. Увага! Шанси виграти саме тобі. Не обмежено. Шанси не обмежені. Підписатися може необмежена кількість ваших друзів, родичів чи членів сім'ї. Увага! Наголошую, підписатися може необмежена кількість ваших друзів, родичів чи членів сім'ї. Якщо хтось із них виграє консультацію, він може передати її саме тобі. Індивідуальний підхід до кожного переможця гарантовано. Процес надання консультацій строго анонімний та не підлягає розголосу. Як би відбуватиметься розіграш? Як тільки назбирається тисяча підписників та ними будуть виконані всі умови розіграшу, серед усіх учасників буде рандомно обрано десять переможців за допомогою генератора випадкових чисел рандомайзера. Весь процес розіграшу буде записаний та викладений на цьому каналі. Все чисто та прозоро. Далі будемо вибирати переможців кожного місяця, з якої кількості підписників більше тисячі би не було. Термінів на отримання консультації після перемоги немає. Переможець може скористатися нею в будь-який момент. Особливо для тих, хто ще не проходив ВЛК, не знає, що це таке, не знає, з чим стикнеться. Це для вас, хлопці. Слава ЗСУ. Підпишись, напиши плюс у коментарях, поділись посиланням на відео, постав лайк і бери участь у розіграші. Хай щастить!
Повторимо п'ять умов для переможця. Підписатися на канал ВЛК плюс, написати в коментарях під відео плюс, поділитися посиланням на відео мінімум трьом друзям, поставити лайк під відео, переглянути мінімум три відео на каналі. Ще нагадаємо, підписатися може необмежена кількість ваших друзів, родичів чи членів сім'ї, щоб збільшити ваші шанси на перемогу. Якщо хтось із них виграє консультацію, він може передати її саме тобі. Тож, друзі, дякую, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте, діліться посиланнями. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.